Всіх вітаю, з вами компанія AMERICAN AVTO, і сьогодні ми передаємо нашим клієнтам ці три чудові автомобілі. Сьогодні у нас дощова погода, але тим не менш ми захотіли вам записати саме це відео, бо воно буде дуже цікавим. Зараз період сезонного зниження цін, абсолютно всі автомобілі можна купити особливо вигідно. Якщо ви також бажаєте отримати підбірку чи автомобіль, обов'язково звертайтесь, ми працюємо 7 днів на тиждень. Зараз з'явиться номер на екрані, також всі контакти є в описі під цим відео. І переходимо до нашого огляду. У нас сьогодні буде Mazda CX-9, це автомобіль 2019 року в комплектації Grand Touring, також 2020 року буде Volkswagen Tiguan і ще буде 2016 року Ford Escape в максимальній комплектації Titanium. Отже, Mazda CX-9. Тут були пошкодження по передній частині, тут була заміна переднього бампера, також заміна однієї фари, капот ми врятували. Ну і ось так автомобіль виглядає вже після ремонту. Зараз такі автомобілі, їх можна купити в бюджет 15-16 тисяч доларів вже під ключ. Цей автомобіль, нагадаю, 2019 року, він має передмаксимальну комплектацію, тут є все необхідно, тут три ряди, також шкіряний салон. У цього автомобіля був лише один власник, тобто авто в ідеальному стані. Давайте поглянемо, як виглядає салон цієї Мазди. Ось саме так виглядає салон. Зараз ви зможете самі переконатися, що дійсно салон в ідеальному стані. Вже автомобіль після хімчистки, і сьогодні будемо передавати нашому клієнту. Тут є все необхідне, нагадаю, предмаксимальна комплектація. Цей автомобіль дуже просторий, також місткий, його часто беруть для великих сімей. Тут повний привід, двигун 2.5 Skyactiv, і ви можете глянути, як він виглядає ззаду. Ззаду пошкоджень не було, прийшлись тільки по передній частині, але автомобіль дійсно унікальний. І так виглядає задній ряд цього автомобіля. Тут є клімат, також підігрів задніх сидінь, також є шторки додатково в цьому автомобілі. Це хороша комплектація. Ну йдемо далі. У нас в огляді Volkswagen Tiguan, автомобіль 2020 року. Це найпопулярніший кросовер, який зараз замовляють США. Volkswagen Tiguan, є хороша комплектація. Тут були пошкодження по передній правій стороні, ми міняли крило, а також праву фару.
На нашому YouTube-каналі нещодавно вийшов огляд топ автомобілів першої половини січня 2024 року, де я вам показував Volkswagen Tiguan, і їх можна купити зараз від 3000 доларів на аукціоні. Ціна різниця від комплектації. Якщо ви розглядаєте на S-комплектацію, це базова комплектація, то цей автомобіль можна купити під ключ 18-19 років вже до 12 тисяч доларів. Якщо ви розглядаєте комплектацію SE або SL, ціна буде на 2-3 тисячі дорожче. Цей автомобіль в бездоганному стані, ви можете самостійно це оцінити, також оцінити якість роботи наших майстрів. Нагадаю, були пошкодження по правій передній стороні. Автомобіль також має ідеальну історію обслуговування. І зараз я вам ще покажу, як він виглядає всередині. Як ми бачимо, стан салону, він бездоганний, і тут пробіг всього лише 47 тисяч миль. Тут був один власник і регулярна історія обслуговування. Також було одне ДТП по передній частині, про яке я вам вже казав. Так, цей автомобіль виглядає ззаду, тут не було пошкоджень. Великим плюсом є автомобілів з Америки те, що автомобілі в більшості приїжджають вже з якісним тонуванням, як ви можете бачити на цих трьох кросоверах. Тобто йде якісне тонування, окрім передніх дверей. Ну, перейдемо до третього кросовера, це Ford Escape. Хочу нагадати, що тут максимальна комплектація Titanium, автомобіль 16-го року, і такі авто, якщо ви обираєте максимальну комплектацію, зараз можна купити від 2000 доларів на аукціоні. Також Escape можна розглядати в S або SE комплектації, тоді ціна буде на аукціоні від 800 доларів. І зараз я вам покажу автомобіль, як це виглядає в салоні. Нагадаю, Titanium комплектація, тут є все необхідно, шкіряний салон, повний привід, вже великий монітор, також є панорамний дах. Ось так цей автомобіль виглядає спереду. У нас була задача купити авто з мінімальними пошкодженнями, тому тут було тільки замінено передній бампер. Escape дуже популярні автомобілі серед українців. Їх також зараз можна вигідно купити як 17-19 років або вже нових 21-22 років. Саме 21-го року Escape у нас буде в наступному відео. Ось такий огляд цих кросоверів вийшов. Сподіваюсь, вам було цікаво. Якщо це так, обов'язково підтримуйте нас вподобайкою, також підпискою. У нас також ще на наступному тижні буде здаватися ще три автомобілі, які ми обов'язково вам покажемо. Якщо ви зараз хочете вигідно купити в період сезонного спаду автомобіль, також можете замовити автомобіль під ключ, тобто ви вже заберете, як ці три наші клієнта, вже автомобілі на українських номерах. Обов'язково звертайтесь, в описі всі контакти наших менеджерів. Також хочу нагадати за знижку на наші послуги 50% та особливі умови для всіх військовослужбовців. І на цьому я буду завершувати. Бажаю вам вдалих покупок, бережіть себе.